М'які пухкі оладки, які не опадають. Ідеальний сніданок. Всі інгредієнти кімнатної температури. Одне яйце розколотити вилкою. Додати 200 г теплого кефіру, можна підігріти трішки, 1 столову ложку цукру,
Розколотити.
1 чайну ложку соди, розмішати. Ось так сода з кефіром працює. Додати дрібку ванільного цукру або ваніліну за бажанням, додати дрібку солі та всипати частинами обов'язково просіяне борошно. Дивитися, щоб тісто було потрібної консистенції. Воно не має бути рідким, та й перебільшити з борошном не слід. У мене приблизно борошно 200 грам.
Оладки не повинні розпливатися.
Добре тісто розмішати до однорідності.
Для зручності готове тісто можна перекласти до кондитерського мішечка.
Підсмажити оладки з обох сторін в достатній кількості рослинної олії.
Підсмажені оладки покласти на паперовий рушничок.
Смачного!